Вітаю вас, любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми вимірюємо довжини відрізки і вивчимо, що таке один сантиметр. Так, вже закінчилась перерва і дзвінить для всіх дзвінок, всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці, все готове. Молодці. Також я прошу вас зупинити відео, якщо у вас не готова лінійка, тому що вона нам буде потрібна під час уроку. Продовжуємо. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож е, країною знань. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо з цим потягом. І якщо ви обрали червоний вагон, то вас чекають на уроці гарні знання, жовтий – гарний результат, синій – позитивні емоції, а в зеленому очікують нові знання. Поїхали! Досить часто, діти, трапляються ситуації, коли треба щось виміряти або порівняти предмети за величиною. Навколо дуже багато предметів, які мають спільну властивість – лінійну протяжність, довжину. Е, наприклад, олівець, ручка, дошка, парта, дорога. Все, що, можемо сказати, довге чи коротке. Розглядаючи предмети, ви можете помітити, що дошка довша за парту, наприклад, олівець коротший, ніж зошит, а фломастери з одної коробки мають однакову довжину. Величина – це властивість реальних об'єктів чи явищ, яку можна виміряти. Що означає вимірювати, ви дізнаєтесь сьогодні. А для початку ми пограємо у гру «Увімкни улюблений мультфільм». п'ять плюс чотири. Це буде дев'ять. Молодці. Перший мультфільм увімкнули. шість плюс два – вісім. Так, чудово. дев'ять мінус три – шість. Гарно. три додати сім – десять. Так, молодці. вісім відняти чотири – чотири. Добре. І десять відняти шість – чотири. Блискучий результат. Дякую вам за таку роботу. А тепер весела задача. Віри було чотири книжки казок. На день народження їй подарували одну книжку казок про тварини і дві книжки чарівних казок. Скільки книжок з казками стало в Іри?
Так, порахували, і у нас вийшов результат сім. Молодці. Так, підготуємося писати. Сядьте, будь ласка, правильно, готовими до роботи з спинками рівними і з усім приладдям, яке потрібно для роботи. Напишіть каліграфічно у простому зошиті в клітинку число наступне до числа шість. Відповідь наша буде сім. Так, готуємося і пишемо семірочки рядочок. Можете зупинити відео для того, щоб написати красиво. А тепер відкриваємо сторінку п'ятдесят п'ять у нашому підручнику і давайте порівняємо відрізку за довжиною. Який відрізок найдовший? Червоний, так. А який найкоротший? Зелений. Як ви це відрізнили? На око, як ви кажете, правда ж? Так, а давайте на око відрізнимо ще відрізки за довжиною ось у вправі номер три. Порівняємо їх. Який найкоротший, який найдовший. Будемо говорити так. Зелений відрізок коротший, ніж синій. Синій відрізок довший, ніж зелений. Фіолетовий відрізок довший, ніж червоний. Червоний відрізок довший, ніж синій, але коротший, ніж фіолетовий. Молодці. А тепер роздивіться і з'ясуємо, якою міркою вимірювали довжину кожного відрізка. І давайте назвемо результати вимірювання. Синій відрізок міряли синьою мірочкою. Скільки тут мірок використано? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість мірок пішло для цього. Так, молодці. Вимірюємо тепер червоний. Для цього ми беремо червону мірку. Рахуємо, скільки мірок тут стало. Одна, дві, три. Для червоного відрізка було три мірки використано. Зелена мірка найдовша, і у нашому відрізочку зеленою міркою виміряно два рази. Розгляньте уважно ще раз ці всі відрізки. Вони відрізняються своїм кольором, оці перші, не мірки, а самі відрізки, але мають однакову довжину. А мірки, які ми брали, мають неоднакову довжину, і тому їх вийшло по-різному. Діти, так дуже і дуже незручно, коли мірки різні, і тому придумали інший спосіб.
І для цього узяли модель, яка є еталоном вимірювання довжин. Таким еталоном вимірювання довжин є один сантиметр. На лінійчках, будь-яких лінійчках, які у нас є, цей один сантиметр позначено від нуля до одного. Це один сантиметр. Він прямо написаний від нуля до одного, це один сантиметр. Це велика поділка перша, яка від нуля йде. І такі сантиметри йдуть далі по всій лінійці, поки вона не закінчиться. Лінійки бувають різні, тому сантиметрів може бути позначено дуже багато. Так от, один сантиметр – це приблизно як дві ваших клітинки у зошиті. Це еталон міри. Подивіться, будь ласка, як позначений в нас тут на малюнку один сантиметр. На сторінці п'ятдесят п'ять у підручнику є номер п'ять. І там ви також можете роздивитися уважно цей один сантиметр. І він також тут у нас намальований у вигляді блакитної цеглинки. Розгляньте, будь ласка, як блакитні цеглинки одна за одною стали біля червоного відрізка. Тут у нас вийшло таких п'ять цеглинок, і тому ми скажемо, що це п'ять сантиметрів. Так само ми подивимося на фіолетовий відрізочок. Скільки тут приблизно підійде цеглинок? Я думаю, не більше двох. А тепер візьмемо лінійку і поміряємо реальний відрізок у нашому підручнику на сторінці п'ятдесят п'ять, номер чотири, номер п'ять. Це два сантиметри. Тому ми зможемо записати, ви не пишете у підручнику, а я запишу тут, щоб не забути, що це було два сантиметри у нашому з вами відрізочку фіолетовому. Так само ми будемо вимірювати е, зелений відрізок. Ми можемо сказати, що у нас є лінійка із сантиметрами, покладемо цю лінійку на краєчок е, нуля, нуль сантиметрів – це початок нашого відрізочка, а в кінці це буде вісім. Поміряли, приклали рівненько до нашого зеленого відрізочка і поміряли. Це вісім сантиметрів. Я напишу тут вісім сантиметрів. А тепер давайте поміркуємо, скільки отаких блакитних цеглинок може поміститися у цьому відрізку. Ну, звичайно, їх поміститься вісім, так само, як помістилось вісім сантиметрів. Ви молодці, ви все правильно вирішили.
Отже, модель сантиметра нам підходить як вимірювальна одиниця. Важливо те, що сантиметр – це вимірювальна одиниця, якою користується увесь світ. І тому нам буде дуже зручно ним користуватися. Отже, як ви будете, діти, діяти у випадку, коли потрібно виміряти довжину предмета? Ми всі скористаємося лінієчкою. Так. Яку одиницю вимірювання довжини ви сьогодні вивчили? Один сантиметр. Як цією одиницею можна користуватися під час вимірювання довжин відрізків? Треба порахувати або подивитися число на лінієчці, і ми будемо знати довжину відрізка. Так, а тепер, будь ласка, оцініть нашу зустріч. Виберіть, будь ласка, якусь цеглинку. Якщо це вам було все легко, це зелена цеглинка. Я трошки втомився, це червона. Було цікаво, жовта, оранжева. У мене все вийшло, і синя було складно. Що ж, я дякую вам за увагу, будьте здорові і до нової зустрічі!